Ми знаходимося на горі Магорича біля села Тур'я Ремета, що знаходиться в Перечинському районі Закарпатської області. Тут росте веймутова сосна, яка займає четверте місце в Європі по висоті. Має своє ім'я сосна Бугермана. Вік приблизно сто п'ятдесят п'ять років. Її висота рівно шістдесят метрів. По висоті вона поступається лише декільком екземплярам на горі Магорича. Понад тридцять метрів голий стовбур. Також ми облагородили таку туристичну місцинку, встановили столик та багато стільчиків, що можна пообідати. Влаштувати, так би мовити, пікнік.
Без багаття.
Да, без багаття. На сім чоловік прекрасно, прекрасне місце. Обхват цієї сосни біля землі становить рівно чотири метри. Зараз я ще здійму крону. Навіть видно шишки. Щоб ви розуміли, яке високе дерево. Ну, я підійду для масштабу. Давай, вставай сюди, сюди. Ну, дво, двоє. Двоє хватять. Приблизно двох треба. Чоловік. Діаметр приблизно метр сорок біля землі. Був тут, зростав поряд дуб сухий. Навесні недавно впав, пошкодив кору. Там видно, я знімав. Ми розрізали все, розчистили, облагородили.
Висота цього дубу була тридцять три метри. І коли він падав, він не, не затронув навіть найнижчі гілки на цій сосні. То щоб ви розуміли. Вищі веймутові сосни є лише в Північній Америці. Тут дуже на горі Магорича велике скупчення настільки високих сосен. Щоб було понятно, людина в порівнянні з деревом. Ну да, двоє обхватять. Тепер я піднімусь вгору, щоб зняти, наскільки високе дерево. І ви оцінили, як, на яке воно високе. Я піднявся на гору, щоб зняти висоту сосни Бугермана. Оскільки вона має рівно шістдесят метрів, я піднявся, щоб от ви оцінили її висоту в порівнянні з людиною. Ось її там верхівка посередині, а знизу чоловік стоїть. Тримає палицю рівно двісті десять сантиметрів заввишки. І висота. Тут починається крона. Ось тут його верхівка. Активно зростає вгору, приблизно по двадцять п'ять сантиметрів кожного року прирост. Також багато шишок. Рівно шістдесят метрів. Це найвищі веймутові екземпляри у Європі. Ось можемо побачити друга п'ятдесят сім метрів заввишки. Тут тета більше як п'ятдесят п'ять метрів має сосна.